Доброго дня всім. Я аграрій з Вінниччини, центрального регіону України. Працюю директором підприємства товариства «Іллінецьке», яке займається вирощенням різних, різних сільськогосподарських культур, і залог урожаю залежить від хорошого живлення. Господарство в цьому році скористалося програмою «Поле інвестицій» від Makosh. І, як на мою думку, гарна програма, за яку треба, потрібно подякувати американському народу. Вона йде безвідсоткова і ціна якість відповідає сьогоденню. Коли вирішили скористатися програмою «Поле інвестицій», приємно вразило те, що немає бюрократії і буквально за два дні отримали позитивний результат для отримання добрив, що дало можливість вчасно провести весняно-польові роботи по посіву наших основних культур – соняшник, кукурудза, цукровий буряк і кормових культур для тваринництва. Коли отримали добрива, то отримали гарний супровід, тобто рекомендації агрономів і менеджерів фірми «Makosh», які спільно допомагають розрахувати норму внесення мінеральних добрив під ту чи іншу культуру, за що їм велика дяка. Я бачу, що без внесення мінеральних добрив того результату не буде, тому що рослині потрібно харчування, і наскільки воно якісне і недороге. До програми звернувся по тій причині, що порадившись з колегами, сусідами, я побачив результати їхньої співпраці з полем інвестицій від Makosh. Користалися фінансуванням в наші важкі часи, де сьогодні в нашій країні йде війна. Це є знахідка, тому що любе здешевлення будь-якого кредиту, воно йде для підтримки українського народу. І сьогодні я рахую, що це дуже така суттєва допомога, за що ми дуже вдячні нашим колегам, як американському народу, так і американським аграріям.